Перехід на пряжу іншого кольору. Розглянемо декілька способів. Якщо при плетінні по спіралі треба змінити пряжу на пряжу іншого кольору, робиться це так. Останній стовпчик ряда закривається пряжею іншого кольору. Ниточку підтягую. І далі в'яжу по колу за схемою. Дов'язала до кінця ряда, пров'язую останній стовпчик цього ряда і далі в'яжу по спіралі за схемою. І виходить ось таке поєднання кольорів. При такому плетінні виходить сходинка. Наступний спосіб. Плету останній стовпчик без накида цього ряда. У перший стовпчик без накида плету поєднувальний стовпчик пряжею іншого кольору. Ниточку підтягую, стовпчик підйома і сюди ж плету стовпчик без накида. Далі по ряду за схемою. Останній стовпчик цього ряда. І у першу петлю, у перший стовпчик пров'язую стовпчик без накида і плету наступний ряд цією ж пряжею за схемою. Зміна кольорів за таким способом виглядає ось так. Наступний спосіб. Пров'язала останній стовпчик цього ряда. Далі пров'язую поєднувальний стовпчик у першу петлю цього ряда пряжею іншого кольору. Пров'язую стовпчик підйома у наступну петлю, в'яжу стовпчик з накидом і далі по ряду за схемою. Доплела до кінця ряда, далі плету таким чином. Ниточку протягую під поєднувальним стовпчиком і протягую через стовпчик підйома. На гачку 3 петлі і пров'язую одночасно. І далі плету по ряду за схемою. Такий переход з кольору на колір виглядає ось так. Наступний спосіб. Дов'язала ряд до кінця, пров'язую поєднувальний стовпчик, ниточку закріпила Беру ниточку іншого кольору. Ось завершення ряда. Вертаюсь по ряду на одну-дві петлі і приєдную ниточку іншого кольору. Стовпчик підйома. Сюди ж пров'язую стовпчик без накида. Далі плету по ряду за схемою. Останній стовпчик цього ряда. І далі у перший стовпчик цього ряда пров'язую перший стовпчик наступного ряда. В результаті такий переход з кольора на колір виглядає ось так.